Якби вам дали коробку з усім, що ви колись втратили, що б ви повернули в першу чергу?
Життя, время, ось що саме основне. Саме основне в нас час, щоб не, те- не, не, як, не, не тратити даремно, у нас для життя саме основне час.
Хотіла б, мабуть, повернути свою бабусю, щоб вона була жива, тому що дуже рано вона пішла від нас. І так, що ну, не було можливості, хотілося б більше б з нею, мабуть, поспілкуватися, набратися досвіду.
Батьків.
Зробила б інший вибір в своєму житті.
А який саме, якщо не
Ну, це з особистим пов'язано.
Мене обікрали, мене забрали книги, мене багато разів обкрадали. Я б повертала книги, якби були в тій коробці.
Да ничего, если я потерял, значит, так тому и быть.
Не треба мені нічого давати, я втратив в Маріуполі все ж.
Щоб війна закончилась швидше. Оце саме головне, щоб швидше, оце, щоб вернути ту коробку, щоб ніколи воно не почалось. А вже почалось, так вже з тої коробки достав би то, що я вам сказав.
Да, в принципе, слава богу, ничего не втратив. Я не знаю, ну, живые родичи, я не знаю, ну, о чем говорить. Машины не бил, он стоит. Ну, слава богу, все нормально.
Якщо буде здоров'я, буде добробут, буде щастя, буде все, то все інше остальне можна все купити, як би сказати, і повернути.
Ну, першочергово хотілося повернути мир в Україну. Хотілося, щоб спокійне життя було, щоб ми всі жили щасливо.